Мене звати Ярослав Пірог, я студент. Поаплодуйте, хто жив в гуртожитку. Є трохи людей, і знаєте, просто в гуртожитках треба зживатися з іншими людьми, які місцями є дуже дивними. Просто мене вночі мій сусід балакав. І це ж завжди дізнаєшся в першу ніч. Просто нема такого «вітаю, Діма, готовий до комунікації і вдень, і вночі». Вночі ставте чай і одівайте памперси, бо обісретеся. Бо місцям буває прям дуже страшно. Я раз проснувся від того, що він лежить і каже: «Не підходь до мене озброєний!» Ну, я так тихо, що не лежав ніколи. Потім чую: «Сколько времени? Отвечай!» Ну, а він сам з Рівного. Він не говорить російською. Розумієте, в нього вночі просипається альтер-его московського охранника. І я наляканий, кажу, пол первого. На що чую? Чому російською, сука? Я кажу, half past one. Він каже, а, не наш, понятно. Дуже дивно. Просто раз він крутився вночі і каже, іди нахер. Що мені робити? Я тихенько зібрав речі, відкрив двері і пішов. Ну, просто в гуртожитку треба завжди бути вічливим. Просто незрозуміло, на якому слові твій сокімнатник витри об твій рушник хер. Ви смієтеся, а я раз стою, нюхаю рушник і думаю, що я вже не то сказав. А... Треба було не брати його печиво, ну. Просто Коля, оцей, що балакає вночі, в нього ще дивні приколи, просто завжди, коли він йшов срати, він про це повідомляв. Коля в залі, чи батя його, я... Я не знаю. Просто він завжди, як що, він каже, хлопці, я йду срати! Ми такі, добре, але ж не тут, ми на парі. В нас демократія, голосуємо. Сьогодні неділя, літургія, не час, ну. Просто, знаєте, це дуже дивно. Просто навряд чи десь в Верховній Раді вийде якийсь депутат і такий, я йду срати! Хоча ні, там також є Коля Тищенко, напевно, його батько. Просто раз інший сокімнатник спав, він підійшов і бляха збудив його. Він такий, Назар, я йду срати, скажи щось! Зробимо це разом! Просто ми політологи, і нам треба завжди створювати вигляд важливості суспільної думки.
Хоча в кінці кінців просто срати хотіли, ну, дивно. Просто бувають і дивні випадки в університеті. Просто коли прийшла нова молода викладачка до курсу, перша реакція, яка з'явилася, це «О, а вона їбабільна». Погодьтесь, дуже дивне представлення викладача від декана, ну. Був дуже здивований. Дивіться, я зараз живу в Києві, я переїхав, я зараз перейшов до київського вузу. Я також думав заселятися в гуртожиток. Я приїхав, це прям був жахливий гуртожиток. Я дивлюся на вікно, там така тріщина. Я розумію, що це тріщина не тільки на вікні, а ще й на моєму особистому житті. Бо я в цю кімнату хрен яку дівчину приведу. І хлопець з кімнати дивиться, каже, ти не переживай, ми на зиму пінкою задуємо. А, а я дивлюся на його щетину, і я розумію, що там ніякою пінкою не пахне. Бо заходить мама, дивиться на це все, каже, Ярослав, ми тебе любимо, ми тебе тут не лишимо. Заходить батько, дивиться, каже, ні, нормально, лишай речі. Будеш тут жити. Ну і це до того моменту, поки з іншої кімнати не вийшов хлопчик з різнокольоровими косима. Батько дивиться на нього, потім дивиться на мене, каже, ні, синочок, ми тебе любимо, ми тебе тут не лишимо. Бо я бачу, що на твою любов претендуємо не тільки ми. Ну, знаєте, мій батько не гомофоб, ну, він просто дальтонік, він, він не любить все те, що часто перефарбовується, тому він не слухає пісень Світлани Лободи, ну, якось так. Просто для мого батька різнокольорові хлопчики раніше існували тільки в інтернеті, і це як єдинороги, розумієте? І тому мені зняли квартиру, я зараз, е, знаєте, я думав зараз, як, як київський провідний стендап-комік, буду жартувати про лівий берег. Вгадайте, де я живу? На лівому березі, правильно? Зараз розкажу, вам прям так цікаво. Де саме? Ану прокоментуй. Коли він йшов срати, він в західному напрямку йшов чи куди? Ну, я ще дзвоню другу, хвастаюся, кажу, все, я живу в Києві. Він каже, де? Я кажу, на Осокорках. Він каже, а, то ти в області. Ти ще потрохи із Хмельницького в Київ переберешся. Ну, і знаєте, мене в Києві дивують дистанції. Просто мені з лівого берега добиратися в центр, це як з Хмельницького в Румунію. Туди і назад. Через Молдавію. Ну, і мені зараз приходиться знайомитися з сусідами, і бувають дуже дивні розмови. Просто раз то я біля ліфта, підходить сусід, каже, а що це такий молодий і сам в квартирі живеш? Ти що, наркотиками торгуєш? Наркотиками торгуєш? Ну, я так офігів, що в мене аж закладка штанів випала. І читацький квиток. Люблю почитати. Ну, і знаєте, в метро просто завжди ще є оці оголошення, типу, щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Але в цей момент мені згадується Леся Українка. Я такий, щоб не впасти, я сміялась.
І коли скінчиться жахом, цим скінчиться драма. Ну якось... У мене теж від цих дистанцій вже німіють ноги в Києві, розумієте? Дуже дивно. Просто, знаєте, я в минулому році жив у Львові, я прям дуже звик до Львова, особливо до львівських маршруток. Просто це коли кожних десять метрів, сука, кожна баба хреститься. Коли я дивлюся на скло водія, в нього там цілий іконостас. Така переносна церква на колесах. Одна людина підтримує, це вже похвально. Да, і знаєте, просто коли одна баба вже хреститься, я відразу шукаю церкву. Раз одна хреститься, я дивлюся, церкви нема, бачу тільки одне А Т Б. Думаю, якась дуже дивна релігія. Бог по акції чи як? І в Львові прям всі інтелігентні, просто я раз випадково не уступив одній бабусі місце, вона стукає мене по плечі, каже: прошу пана, такий гарний, красивий молодик, передайте своїй мамі, що вона виховала безвиховане бидло. Я дзвоню мамі, кажу: мама, мене тут паном називають. Але є претензії до тебе, що по вихованню? Бо знаєте, я сам з Хмельницького, я помітив, що багатьох людей бісить, коли скорочують назви міст. Оце Хмельницьк, Кропивницьк, Кам'янець-Подільськ. Ну і в мене є ідея, що коли людина скорочує кінцівку міст, їй треба бити по кінцівці. Щоб коли диктори озвучували поїзд на вокзалі, там було: наступний поїзд приїжджає Київ, Хмельницький, Кий, я кажу, сука, Кий! Наступна станція Івано-Франківськ. Сука, та ж так правильно! Я нічого не скорочував! Ну, і мені здається, що в цих людей не тільки проблеми з закінченням слів, а ще й з закінченнями в сексі. Ну, ну бо я бачу зараз багатьох українців проблема з язиком, але не буду продовжувати цю тему, бо буде складатися відчуття, ніби внук Фаріон на сцені виступає. Просто ще розкажу, просто в минулому році я навчався тут в Львові в релігійному університеті. Не буду казати який, просто скажу, що це пов'язане із католиками. Коротше, Львівська політехніка. І знаєте, я прям в цьому університеті зневірився, тому що я недавно взнав, що студенти кафедри богослов'я курять траву. Не питайте, звідки я це взнав, просто з одного телеграм-каналу. І мені здається, що богослови курять траву, тому що вони неправильно зрозуміли слово «прихід». Просто важко не зневіритися, коли вас перед парою просять помолитися, а це пара з логіки. Просто як мені сприймати викладача, яка півгодини тому розказувала про якогось тіпа, який ходив по воді і перетворює на вино, а потім каже: діти, перевіряйте завжди інформацію, ставтесь до всього критично, амінь.
Просто там така практика, всі говорять з Богом, і мене це прям дивує, тому що на землі живе вісім мільярдів людей, два мільярда сповідує християнство, но саме з тобою зараз Бог має балакати. Мені здається, в Бога є менеджерка, вона така, пане Бог, з вами Вадім хоче побалакати. Вона така, Марія, постав його на другу лінію. І тим часом Вадім, Боже, я поставив всі гроші на Binance, я хотів крутити тємки, а тепер тіпи з банка скрутять мені голову. Дуже дивно. Просто, знаєте, я взагалі до католицьких священників відношуся з такою недовірою. Ну, не те, щоб я якась Баффі переможниця педофілів, але просто страшно. Просто ми раз їздили на екскурсію, і священник гладив нас по голові, казав, що, що нас любить, і цілував голову. Але цілував тільки хлопчиків. Просто ми ще слухали проповідь одного священника, і я цитую, що він каже. Він каже, неважливо, якої ви нації, негр, циган чи індус. Головне, що ви українці. Думаю, ніхрена собі перший в історії священник-нацист. Ну, що далі? Що ви головне чистої арійської крови і привітаємо Бога рукою до сонця, ну, чи, чи як? Просто я в дитинстві часто ходив до церкви з мамою. Зараз розумію, що назбирував матеріал для стендапу. Бо просто тільки мама бачила якогось священника, вона така, йди попроси благословіння. А я ж це знаю, зараз, сука, руки треба цілувати. Я з дитинства на смак знаю всі крема. Бархатні ручки. Нівея мен. Раз цілую, сука, кря-кря. Я цілував руку йому під музику. Тара-тара-тара-та, тара-тара-тара-та. Ну, і мені шість років, на який чорт мені це благословіння? Мені здається, мама чисто стібалася. Вона така, боже, подиви, яке убоге! Реально пішло руки цілувати! Ще б сраку поцілувало! Ну, але ще би трохи походили в церкву Московського патріархату, ну, то благословіння би було би вже так, розумієте? Просто в мене взагалі мама цікава, просто колись я їздив виступати на «Розсміши коміка», і до мене мама підходить, каже, Ярослав, виступай так, як виступив би для Бога. Мені здається, мама дуже переоцінила Кошового, но... У мене було доволі специфічне дитинство. Просто коли я зривався від якихось жахіть, ми, як справжня віруюча сім'я, поїхали викачувати яйця. До психолога піти ні, ліпше зробити ще більшу моральну травму, щоб та, від якої я зривався, казалася дрібницею.
Бо ми приїжджаємо до якоїсь баби в село, вона мене ложить на ліжко, дістає яйце і починає шептати. І мені здається, вона шептала: «Боже, дякую, що такі дебіли ще існують». І баба може доживати безбідну старість. Потім вона брала це яйце, розбивала об стакан і каже: бачите оці маленькі бульбашки? Це маленькі зглази. Бачите, яйце витікло, це мій дід їсти буде. Чуєте, запах в повітрі, відсутність критичного мислення. Ну, і в мене батьки з вищими освітами люди. Ну, і вони на пуфіндуї вчилися. Але на освіту їм, походу, пуфіндуй було. Бо після того підходить мама, каже: Ярослав, це все через те, що ти дивишся к'ю ті ві і покемонів. Я такий, я обіцяю більше не дивитися, якщо ми більше до тої баби не поїдемо. Ну. Бо знаєте, на цьому ще не закінчилося. Просто і коли я зрива... коли я плакав з якихось гостів, прибігала моя баба і кричала: «Його наврочили!» І в цей момент починалося скидання вогню. Я дотепер всираюся, як це чую. Поаплодуйте, хто знає, що таке скидання вогню. Це що, в таке Хмельницькому йобнуті такі люди, чи... Я сідав малий, це скидання в роки, чи якось так називається. Сірники, це піздець повний. Ну. Я сідав малий, мама брала стакан з водою, над ним щось шептала, потім підпалювала дев'ять сірників і починалося домашнє фаєр-шоу. Там ані раз, ані два, ані три, ані раз, ані два, ані три, ані раз, ані два, ані три. З мене виганяють демона, чи що це? Потім вона брала ці сірники, вони всі тонули. Це я зараз розумію, це горене дерево, воно тонеть. Ну тоді це ж точно косо тьотя Люда подивилася, но. Ця срана косока, сука, я... Я тепер як в гості приходжу, такий, схералі вона на мене дивиться! Закрийте її очі! Потім я цю воду якогось хера мав пити. Спльовував назад в стакан. Потім мама брала, також шприскала мене водою. Потім цілувала і каже: синочок, спи спокійно. А я вже не засну. В мене в хаті відьма, но...
І це все відбувалося на кухні, а в нас на кухні стоїть ікона «Таємна вечеря». Там апостоли в шоці. Там Ісус дивиться такий, ні, я за це не ручаюся. Просто, знаєте, мені подобається дивитися на ікони, тому що там кожного разу різні люди. Просто таке відчуття, ніби кожна церква має свого Ісуса. Просто, виявляється, є ще чорний Ісус, є Ісус азіатської зовнішності. Я недавно був в Карпатах і бачив ікону Ісус і Гуцули. Це ж всім відомий біблійний сюжет. Це Василь Христос. Він воду в коньяк тісу перетворював, після обіда дув трембіту, ішов будувати Буковель землю обітовану. Йому ще кричали: Василю, а що ви ся три дні пропадали? Що ви того камня з півниці посунули? Видно, хто Біблію читав, решта чисто антихристи такі. Там же дискусія Біблії почалася, ну. Просто в Карпатах дуже дивно, просто біля кожної хати там стоять каплички Діви Марії. І я біля кожної хати проходжу, і там різна Діва Марія. І мені здається, що це самозакохані хазяйки цих будівель. Такі, а ну вальни мене туди. Ще сусіди приходять, такі, Наташа, а що це Діва Марія так на тебе схожа? Таке, а це родичка дальня по маминій лінії. В неї вдалася. Просто я взагалі позитивно ставлюся до релігії, тому що вона нам подарувала дуже багато класних речей. Музика, архітектура, спалені вчені, но неймовірно. Я взагалі по життю оптиміст. Я дивлюся на церкву, бачу одні плюси. Ну, я не знаю, чи дійсно це все правда, чи ні, але я впевнений в тому, що такого поняття, як рай і пекло, не існує. Тому що я вперше засумнівався, коли ми, я вперше полетів на літаку, ми підлітаємо до неба, і я маму питаю: мама, а де наші родичі? Вона дивиться на мене і каже, наших тут нема. Ми просто над Румунією пролітали. Ну, і знаєте, ми часто, я розумію твердження, коли ми говоримо, типу, горіти тобі в пеклі, і ми це часто говоримо росіянам, але ж ви розумієте, що вони там себе відчувають так, ніби вдома. Потрапляє якийсь бурят, такий, боже, як Бурятія помінялась? І плитку поставили, і Путін правит. І там такий, бурят номер один, подходите жрать говно. И мама здесь есть. Мой любимый завтрак. Давайте наостанок я вам ще трохи розкажу про свою сім'ю. У мене і маленька сестричка, і вона ходить в садочок, і в неї більше виступів, ніж в мене. Просто там, що не день, то день весни, день зими, день сонцестояння, не садочок, а школа шаманів. Ну. Вона тими віршами і дощ викличе, і порчу наведе, і діда закадірує. Просто мене ще завжди мама вчить з сестрою віршики, і я потрохи бачу, як мама перетвориться на сатану.
Це той момент, коли вона зжимає зуби, така, давай ще раз! Тишком, нишком сніг літає і малечу звеселяє. Сніжки любимо грати, сука! І узимку танцювати. Сестра в шоці, в неї течуть сльози, течуть слюні. Стоїть такий маленький сопливий Емінем. І мама така, давай вірш! Така, тишком, нишком, голосніше сніг літає і малечу звеселяє. Сніжки любимо грати, сука. І узимку танцювати. І мама така, молодець, ну чого ж ти плакала? В тебе ж така хороша пам'ять. І знаєте, завжди ще, коли приходить утреннік, батьки оце ззаду стоять, оце підтримують, знаєте, оце. Збоку подивитися, то можна подумати інсульт, ну. Ну і розумієте, дитина всирається, бо вона розуміє контекст. Вона розуміє, сука, ще раз запнешся. Ти в мене будеш проситись з дідом. Будеш стояти біля діда, як він сцить. І будеш зубами ловити камінці. Будеш їсти тільки те, що дід приготовив. Побачимо, як ти довго протягнеш на жареному хлібі і на вареній цибулі. Буде тобі дід дом. Ну і тільки дитина закінчує вірш, треба дитині відразу давати закурити. Бажано трави, ну бо дитина скриє собі вени. Дякую, прекрасна публіка. З вами був Ярослав Пірог. Гарного вечора.